У третій день Адвенту робимо практику, яка допоможе доторкнутися до своєї внутрішньої опори і відновити контакти з собою. Дисклеймер. Може бути, що вигляд вогню може пробуджувати якісь негативні асоціації, тригерити якісь важкі почуття і спогади. Якщо для вас це так, не проводьте цю практику. Або замість свічки, як я буду це робити зі свічкою, а вам я пропоную це зробити із чимось іншим, наприклад, із гірляндою. Це теж дуже класний образ світла. Або із ліхтариком. Практика однаково спрацює, але буде для вас м'якшою і більш підходящою. Якщо ж все окей для вас із свічками, то запаліть свічку. Поспостерігайте кілька хвилин за її вогником і подумайте про те, що світло є навіть у найтемніші часи. Запитайте себе, що є для вас внутрішнє світло, що дає вам це світло. Можливо, це якісь люди поруч, можливо, це те, що ви самі здатні стільки перенести, стільки витримати. Можливо, це теплий дім. Подумайте про те, на що ви можете спертися. Хай цей вогник свічки або гірлянди буде для вас символом опору і символом того, що навіть у темні часи завжди можна віднайти світло в собі і в близьких.